Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Отже, вперше Генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки допустив та дозволив передання Україні конфіскованих російських активів. Меррік Гарленд у середу санкціонував перше передання відповідних активів нашій українській державі з метою відбудови. Про це повідомляє агенція Reuters, яка цитує заяву Гарленда. Йдеться про кошти російського олігарха Костянтина Малофєєва, що були конфісковані судом США через звинувачення в ухилянні від санкцій. Їх можна передати Україні згідно з бюджетною поправкою, яка була ухвалена у грудні дві тисячі двадцять другого року. Хоча це перше передання Сполученими Штатами конфіскованих російських коштів на відбудову України, воно не буде останнім, заявив генпрокурор США. Також варто нагадати, що у лютому двадцять третього року окружний суддя Федерального суду Манхеттена дозволив прокуратурі конфіскувати п'ять цілих чотири десятих мільйона доларів, що належать Малофєєву. Малофеєв, який є власником телеканалу «Царьград ТВ», був звинувачений в фінансуванні сепаратизму в Криму і потрапив під санкції США ще в чотирнадцятому році. Вісьмома роками пізніше американська прокуратура звинуватила його в ухилянні від санкцій. Наприкінці двадцять другого року прокурори заявили в суді, що мають право мають право конфіскувати гроші на рахунку Малофєєва в банку Sunflower у Денвері, оскільки він намагався перевести їх діловому партнеру всупереч санкціям Сполучених Штатів Америки. Не було зазначено, яка сума може надійти Україні на відбудову, проте, якщо це буде, це буде такий перший прецедент, коли Україна отримає кошти, які конфісковані Росії, російських олігархів для того, щоб таку відбудову проводити в нашій державі. І, до речі, в інших країнах, якщо говорити про Європейський Союз і навіть про нейтральну Швейцарію, там також повідомляється, що буде розроблятись механізм щодо того, щоб передавати заморожені російські активи Україні для того, щоб ми проводили процес відбудови внаслідок російсько-української війни. Ну, для росіян, в принципі, зараз дуже мало якихось позитивних тенденцій у світі, і негативні тенденції вони будуть лише зростати через те, що вони здійснюють на території української держави. Зрозуміло, що ніякі паради на дев'яте травня і Ніякі інші їхні зв'язки не врятують Росію від того, що вона зазнає остаточного краху і поразки від української держави. Тому цікаво, чи будуть застосовуватись відповідні позиції щодо конфіскації щодо інших російських олігархів, але, знову ж таки, якщо з Малофєєва це буде розпочати, то, я думаю, це завершиться і іншими російськими олігархами. Ми будемо сподіватися на те, що такі процеси вони будуть продовжуватись, і найголовніше, що вони будуть здійснюватися в пришвидшеному варіанті, щоб ми не чекали там п'ятдесят-сто років, коли така конфіскація відбудеться, тому що я ще раніше говорив про те, що у країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах Америки, в інших країнах є дуже складні бюрократичні процедури щодо конфіскації цих коштів і їх подальшої передачі в Україні. Це деяким людям здається, що це можна передати кошти за буквально декілька днів. Ні, це дуже складні бюрократичні процедури. Європейський Союз, в принципі, говорить про те, що ще працює над таким механізмом. Щоб ви розуміли, це не передача якихось сто доларів по банківському рахунку. Це значні кошти, мова йде про мільярди. І, відповідно, питання часу і питання цих бюрократичних процедур, наскільки вони зможуть спростити для того, щоб Україна якнайшвидше отримала конфісковані кошти російських олігархів, російських чиновників і інших, в принципі, росіян, які чомусь вирішили замість того, щоб спонукати російську владу до припинення війни проти України, вони чомусь вирішили її підтримати. До речі, це має стосуватися і так званих гарних росіян. Якщо вони дуже сильно, як вони говорять, а я вважаю це лише на словах, підтримують українську державу, то відповідно нехай також виділяють кошти на відбудову нашої держави. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!